Розділ четвертий.
По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що за мною говорив, сказав.
Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому.
І зараз у дусі я був. І ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса і сардиса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. А навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах я бачив двадцятьох чотирьох старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті. А від престолу виходили блискавки і голоси, і громи, а перед престолом горіли сім свічників огняних, а вони сім духів Божих. І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне, а серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду й ззаду. І перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи.
Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти.
І коли ті тварини складають славу і честь, і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть.
Достойний ти, Господи й Боже наш, Прийняти славу і честь, і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все.